Техно новини вітають вас, і в сьогоднішньому випуску на вас чекає огляд нового коптера Mavic три Classic, майже безшумний прототип безпілотника з іонним двигуном, трохи смачних кю ар-кодів, які можна буде з'їсти, та портативна колонка, що адаптує звук в залежності від приміщення. Тож поїхали! Ну і почнемо сьогоднішній випуск з нової моделі коптера від виробника D J I. Минулого року компанія співпрацювала з титаном обробки зображення Hasselblad для створення дрона з подвійною камерою, здатного знімати відео у форматі п'ять і один кей. Тепер до лінійки Mavic додається класична версія цього дрону, який може похвалитися багатьма функціями оригіналу, але за доступнішою ціною. D J I Mavic три Classic поставляється з таким же двадцятимегапіксельним модулем камери Hasselblad, що й оригінальний Mavic три, але без додаткового дванадцятимегапіксельного телеоб'єктива. Окрім можливості знімати дванадцятибітні фотографії у форматі RAW, Classic версія може знімати відео у форматі п'ять тисяч сто двадцять на дві тисячі сімсот зі швидкістю до п'ятдесяти кадрів на секунду, а кінематографічна та чотири ка частота кадрів досягає ста двадцяти. Full ейч ді, в свою чергу, можна записувати зі швидкістю двісті кадрів на секунду. Технологія Hasselblad Nature Color Solution забезпечує яскраву, але природну точність кольорів для фотографій і відео, а стандартна світлочутливість становить ай ес о від ста до шести тисяч чотирьохсот одиниць, а новий нічний режим для відео забезпечує діапазон ай ес о від восьмисот до дванадцяти тисяч восьмисот одиниць. Як і оригінал, Classic версія забезпечує систему передачі для живої трансляції на відстань до п'ятнадцяти кілометрів та може залишатися в повітрі до сорока шести хвилин, а також використовує купу візуальних датчиків для всенаправленого виявлення та уникнення перешкод, ще й оснащений приймачем AirSense для попередження пілота при наявності авіації поряд. На додаток до автоматичного відстеження об'єкта було заявлено про нову функцію круїз-контролю, за допомогою якої пілоти можуть мінімізувати тремтіння камери, спричинене ручним керуванням, що обіцяє значно покращити зображення. Повернувшись на землю, дрон може бездротовим способом передавати знятий вміст безпосередньо на смартфон через Wi-Fi шість без підключення до пульта дистанційного керування. Дрон Mavic три Classic вже продається за ціною тисяча чотириста шістдесят дев'ять доларів. Версія з контролером обійдеться трохи дорожче, а саме тисяча шістсот доларів. Також доступний набір Flymo Kit за шістсот п'ятдесят доларів, до якого входять дві додаткові батареї, зарядний концентратор і автомобільний зарядний пристрій, додаткові комплектуючі та сумка для перенесення.
Рухаємося далі. За даними від компанії Underfind Technologies, які опублікували нове відео тестового польоту свого прототипа безпілотника, роботу якого майже не чутно і який працює на іонному двигуні. А комерційний запуск компанія планує почати у дві тисячі двадцять четвертому році. Дрон Silent Ventus не використовує гвинти для польоту. Натомість уся його широка структура створює дві складені сітки електродів, призначених для створення електричних полів високої напруги, які можуть іонізувати молекули кисню та азоту в повітрі, звільняючи при цьому електрони, щоб надати їм позитивний заряд, а потім рухати їх вниз, щоб створити іонний вітер, який може створювати тягу. Ця ідея не нова і вже використовувалася на кількох невеликих проєктах, одним із яких була спроба левітації миші Орвіла у дві тисячі третьому році. Компанія Underfind каже, що їх технологія Air Tantrum забезпечує вищий рівень тяги до ста п'ятдесяти відсотків порівняно з поточними технологіями іонних двигунів. Компанія вперше продемонструвала свою технологію в двадцятому році, заявивши про двадцятип'ятисекундний політ, але показала лише кілька секунд, а відео випробувальної лабораторії виглядало доволі підозріло, ніби його зняли в маленькій коробці. Також згодом компанія заявила, що цей тестовий безпілотник виробляв близько дев'яноста децибелів шуму, хоча це ближче до звучання фену, ніж до майже безшумного безпілотника. На початку цього року компанія заявила про політ у приміщенні тривалістю дві з половиною хвилини зі зниженим рівнем шуму в вісімдесят п'ять децибелів і опублікувала тридцятидев'ятисекундне відео як доказ. Тепер же компанія каже, що літала на прототипі цілих чотири з половиною хвилини і продемонструвала відео, в якому стверджується, що він досяг рівня шуму нижче сімдесяти п'яти децибелів. Цей чотирихвилинний політ вимагав удосконалення хімічного складу батарей, які тепер можуть забезпечувати нам вищу щільність енергії, говорить провідний аерокосмічний інженер Underfind Томас Бенда. Це вдосконалення є також частиною наших зусиль, спрямованих на зменшення ваги апарату. Компанія заявляє, що при необхідному інвестуванні зможе забезпечити виготовлення безпілотника для доставки вантажів, який, за її словами, літатиме п'ятнадцять хвилин та створюватиме рівень шуму менше сімдесяти децибелів вже до кінця двадцять третього року. І хоча безпілотний літальний апарат з іонним двигуном ще викликає сумніви у своїй комерційній життєздатності найближчим часом, тим не менш, безсумнівно круто бачити, як ці речі літають лише за допомогою електричного вітру. І незважаючи на всю невизначеність і можливі проблеми, здається, що інженери з Underfind Technologies створили прототип безпілотника з іонним приводом, принаймні здатного літати на відкритому повітрі. Тож будемо і надалі слідкувати за цією цікавою розробкою.
Ну і трохи смачних технологій. Вчені розробили новий метод надання інформації про продукти харчування, надруковані на три де принтері, шляхом друку к'ю ар-коду на самій їжі. Це не впливає на смак чи зовнішній вигляд їжі, а також не потребує використання будь-яких етикеток. Технологія відома як Interior к'ю ар і розробляється командою в японському університеті Осаки. Для підтвердження концепції дослідники нещодавно надрукували на три де принтері печиво, яке було гладким і нормальним на зовнішній вигляд, але містило малюнок з повітряних порожнин всередині. І хоча ці візерунки не можна побачити за нормального освітлення, вони відображаються як силуети к'ю ар-коду при підсвічуванні ззаду. Зайве говорити, що в своєму нинішньому вигляді технологія буде обмежена використанню у відносно тонких та дещо напівпрозорих харчових продуктах, надрукованих на три де. Тим не менш, вчені сподіваються, що в кінцевому підсумку це може надати виробникам, роздрібним торгівцям і споживачам альтернативу більш марнотратним і дорогим підходам, таким як паперові етикетки, які регулярно наклеюють на фрукти, або ер еф ай ді-мітки, які наносяться на упаковку. Крім того, якби така інформація, як інгредієнти та поживний вміст, могла передаватись самим продуктом харчування, для відображення тих самих даних знадобилося б менше упаковки. Наш метод три де-друку є чудовим прикладом цифрової трансформації харчових продуктів, яка, як ми сподіваємось, покращить відстеження та безпеку їжі, сказав старший автор дослідження Косуке Сато. Ця технологія також може бути використана для надання нових вражень від їжі за допомогою доповненої реальності, яка може стати захоплюючою новою сферою харчової продукції, доповнив він. Вже в кінці цього місяця команда предоставить статтю про свої дослідження на тридцять п'ятому щорічному симпозіумі з програмного забезпечення та технологій. А ми рухаємося далі. Протягом останніх чотирьох років французький аудіобренд Devialet працював над тим, щоб зробити вражаючий звук, який можна знайти в його незвичайних портативних колонках Phantom. Плоди цієї праці тепер доступні як адаптована до кімнатної триста шістдесятиградусна модель Mania. Devialet невпинно виконує свою місію – забезпечити надзвичайний звук незалежно від того, де саме в кімнаті ви знаходитесь, сказав гендиректор компанії Франк Лебушар. Devialet Mania знаменує собою важливий крок на шляху до цієї мети, вперше впроваджуючи наші фірмові технології в портативну колонку. Сам пристрій має адаптивний триста шістдесятиградусний звук завдяки власній технології акустичного відображення Active Stereo Calibration, яка використовує чотири калібрувальні мікрофони під пристроєм, щоб визначити, як вивести аудіо, щоб найкраще відповідати кімнаті, в якій він знаходиться, що і відбувається завдяки алгоритму, розробленому в компанії. Mania запустить режим повного огляду на триста шістдесят градусів, коли динамік розміщено, наприклад, посеред житлового приміщення, або два задні повнодіапазонні динаміки підсилять передні динаміки, коли пристрій розміщено біля стіни.
Пристрій має розмір найбільшої сторони близько двадцяти сантиметрів, а вага становить два кілограми. Також пристрій захищений від бризок за стандартом ай пі ікс чотири і має вбудовану ручку для зручності перенесення. Його чотири повнодіапазонні динаміки працюють від підсилювача класу D потужністю двадцять п'ять ват, але система також включає два сабвуфери, кожен з яких має власний підсилювач класу D потужністю тридцять вісім ват і працює за допомогою технології, яка дозволяє продукту розпізнавати та адаптувати звуковий сигнал до особливостей динаміків для відтворення з низьким рівнем спотворення звуку і покращеним басом. Ємності акумулятора вистачить на десять годин безперервного відтворення на одному заряді при помірній гучності, а також доступна додаткова док-станція для бездротової зарядки. Також колонка оснащена ручним керуванням на самому пристрої, але Mania може підключатися до смартфона, на якому працює той самий додаток, що й динаміки Phantom і звукова панель Dion, де користувачі можуть вибирати режим прослуховування та налаштовувати функції. Також можлива голосова взаємодія з Alexa. Динамік Mania був розроблений, щоб запропонувати незрівнянне співвідношення розміру та продуктивності та має відповідну ціну. Зараз він доступний у сірому або чорному кольорах за ціною сімсот дев'яносто доларів. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі і бережіть себе!